Казка від Марусі. Паця і день народження Бібі. У маленькому будиночку на узліссі жила дівчинка на ім'я Бібі. Сьогодні був її день народження. Майоріли повітряні кульки, а в саду співали пташки. До Бібі завітав дідусь. У руках він тримав велику коробку.
З днем народження, Бібі.
Сказав він. Дівчинка розгорнула коробку, і звідти визирнуло маленьке рожеве поросятко. Ох, яке воно миле! Вигукнула Бібі. Рох-рох, відповіло поросятко. Бібі назвала його Паця. Відтоді вони стали найкращими друзями. Бібі годувала Паця морквою та яблуками. Паця весело хрюкав і бігав по саду. Вони гралися, читали казки й навіть тренувалися стрибати через маленькі перешкоди. Ти мій найкращий друг, сказала Бібі. Рох-рох, смішно повторював Паця. Але одного дня сусіди засміялися. Поросятко – це не іграшка, воно брудне. Бібі сумно опустила голову. Ввечері вона запитала у Паця: а може, вони мають рацію? Паця тихо притиснувся до неї і ніжно хрюкнув. Бібі зрозуміла, справжня дружба не залежить від того, що скажуть інші. Наступного ранку вони пішли на прогулянку. Дорога вела через поле, і раптом почався дощ. Бібі промокла й почала тремтіти. Паця підсунувся ближче і зігрів її своїм теплом. Дякую, Паця, сказала Бібі. Вона усміхнулась, бо зрозуміла, це не просто тваринка, це її друг, який завжди поруч. Коли дощ закінчився, на небі з'явилася веселка. Бібі й Паця сиділи поруч і дивилися, як барви сяють над садом. Ти мій скарб, сказала Бібі. Рох, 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 весело відповів Паця. Справжня дружба – це не те, що бачать інші. Справжня дружба – це тепло й турбота, які ми даруємо один одному. Але одного разу дідусь задумливо сказав:
Поросятко має рости сильним і великим. У мене є на нього свої плани.
Бібі насупила брови. Паця не просто поросятко, він мій друг. Я буду його берегти. Паця пригорнувся до Бібі, тихо захрюкав. Дівчинка зрозуміла, дружба важливіша за будь-які плани. Наступного дня вони знову гралися на подвір'ї. Дощ змочив землю, але Бібі й Паця сміялися, стрибаючи по калюжах. А коли сонце визирнуло за хмар, над садом сяяла веселка. Бачиш, Паця, це знак, що ми разом завжди будемо щасливі, сказала Бібі. Рох-рох, радісно відповів він. Справжня дружба – це турбота і любов. Коли ми бережемо тих, кого любимо, світ стає яскравішим, як веселка після дощу.